На Івано-Франківщині активно сприяють самореалізації дітей з функціональними можливостями. Обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді щороку організовує фестиваль «Повір у себе». Цьогоріч він відбувся у приміщенні Івано-Франківського ВПУ готельного сервісу і туризму номер 18, де на дітей чекала цікава розважальна програма і гостинці.
На 12-й обласний фестиваль запрошено більше сотні дітей, по 5 представників з кожного міста і району. Учасники презентували роботи в жанрі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. До прикладу, Маріанна з Тисмениці привезла на показ широкій аудиторії картини з бісеру. Каже, це її улюблена справа, і тепла весняна пора лише надихає на активнішу роботу.
Не завжди десь можна побачити такі гарні квіти, як в нас на Україні. Весна, і зараз дивишся, все таке зелене, таке красиве.
А Ростислав із Галича зумів проявити себе в галузі декламаційного мистецтва.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Приємно, що на фестиваль завітали мешканці віддалених населених пунктів, адже їм не часто доводиться бачити відомих прикарпатських артистів і відпочивати у колі таких же обдарованих діток.
Приємно, що сьогодні вони зібрались тут, в цьому прекрасному училищі. Певні є умови, є сьогодні цей стіл, де вони можуть пообідати, поспілкуватись, десь себе почути, знаєте, трошки розкуто.